Всім привіт на восьмому каналі. Дуже радий, що ви дивитеся це відео. І буду вдячний, якщо поставите лайки, або ще краще підпишетеся на канал. Якщо якісь питання виникають, будь ласка, пишіть у коментарях. Буду по можливості всім відповідати. Сьогодні хочу тему таку відкрити <clears throat> з приводу того, як тут ставляться до українців і як легко чи складно знайти квартиру, щоб вам здали в оренду. Які потрібно факти враховувати при виборі квартири і на що варто розраховувати, на що не варто. Отже, поїхали. Значить, в першу чергу хочу сказати, що ця тема дуже важлива через те, що незалежно від того, де ви знаходитеся, чи в Україні, чи в іншому місці, чи за кордоном, завжди питання йде про те, де ви будете знаходитися, ночувати, ну, тобто перебування, чи ви як турист, чи як тимчасово, чи на постійне місце проживання. І вам потрібно визначитися в першу чергу для того, щоб розуміти, на, ви на певний час тут, чи на довгий тривалий період і так далі. Від цього буде залежати також, чи відразу орієнтуватися на комфортні умови, чи вам не принципово умови, і деякий час там, в принципі, те, що є, те ви зможете і винайняти. Значить, почну з того, що німці дуже, скажімо так, не люблять цю бюрократію, яка в Німеччині, так само, як і всі. І з цими документами возитися постійно, переоформляти. А як ви вже знаєте, в попередніх відео я говорив, що коли заїжджають в квартиру нову, коли здається в оренду, то квартира повністю порожня, практично без меблів, без, скажімо так, техніки і так далі. На цю техніку і меблі найнеобхіднішу вам може виділити джоб-центр, якщо, наприклад, ви в Німеччині збираєтеся шукати, а на все інше, ну, потрібно буде самому докупляти. От. І навіть якщо ви готові, там, наприклад, в'їхати на довгий період, все одно не всі німці, скажімо так, відразу там мають бажання вам здати квартиру. Це насправді не так швидко робиться, як в Україні, тому що, наприклад, у вас є оголошення, ви там прийшли, домовилися, все. І якщо у вас всі умови влаштовують, ви просто заселяєтесь там, наприклад, сказали там до кінця місяця, все, до кінця місяця. Ви це фактично вже переїхали. Тут може плануватися переїзд або, скажімо, оголошення, відразу там вказана дата, коли можна буде заїхати. Тобто це за три місяці, навіть за чотири місяці може бути оголошення викладено. І таким чином орендар, він шукає на довготривалий період. А українці, як показала практика, не завжди залишаються довгий час на одному місці. Чому? Тому що коли приїжджають, вони, наприклад, готові на будь-які умови, скажімо, аби було де ночувати, а потім з часом виходить так, що місця мало, то якісь умови не влаштовують, то ще різні накладаються нюанси, наприклад, там збільшилась кількість людей в кімнаті або, ну, в квартирі, точніше, і, і так далі. Тому вони це розуміють і фактично надають перевагу більшість тим, хто е, переконає, що ви надовго будете знаходитися і, і брати в оренду. Ось, тому це враховуйте. Плюс е, ще той фактор, що якщо, наприклад, ви шукаєте квартиру, то вам може допомогти навіть той факт, що знайомі там в Німеччині, корінні німці, можуть за вас поручитися. Якщо вони поручаються за вас, то тоді це збільшує шанси швидше знайти квартиру, і таким чином ви зможете, скажімо, по цій довірі винайняти як з гарантією того, що вас уже нім-, нім-, німці знають, мається на увазі громадяни цієї країни. От, і таким чином це, скажімо, підвищує серйозні шанси. Навіть знаю випадки, коли там платять додаткові кошти, наприклад, комусь з місцевих жителів, щоб вони поручилися, і таким чином ви шукаєте квартиру. Ось, тепер ще хочу сказати, що є квартири такі, так звані ві ді ес. І коли ви, наприклад, пошук робите квартиру або відправляєте якийсь емейл, ви маєте там казати про себе якусь хоча б інформацію. Ось, ві ді ес квартири – це соціальні квартири, вони можуть в два рази дешевше бути. Ну, тобто вони суттєво дешевше, ніж масова частка квартир на ринку. Ось, це суперово буде, якщо ви там плануєте дійсно на довгий час залишитися, тому що вони мало того, що дешевше коштують, Ви, коли, наприклад, отримуєте допомогу від Німеччини і за вас все платять, це супер, але коли, наприклад, ви почнете самі працювати, вам потрібно буде цю квартиру оплачувати. І знову ж таки, якщо за вас платять і там у вас є велика там комфортна квартира, а коли вже ви свої кошти платите, то вам потрібно буде розраховувати свій бюджет. І, звичайно, там кожен починає думати, а на цьому я можу зекономити, я, в принципі, можу не чотирьохкімнатну квартиру знімати, а, умовно кажучи, мені достатньо трьохкімнатної або навіть двохкімнатної, і чому немає змісту переплачувати. Тому в такому випадку маєте планувати наперед, в тому, що якщо, наприклад, ви зараз знімаєте і вам оплачують, а потім будете працювати, скільки там людей буде, скільки там плануєте там через півроку, можливо, хтось там може приїхати ще з родичів і так далі. Все це враховуйте наперед. Тому оце так коротко я пробігся по найнеобхідніших моментах. І плюс ще хочу додати, що оце ж бюрократія – це найбільша перепона. Тому що в даному випадку, крім того, що вам оформити ці документи, договір підписати, це насправді найлегше. А от якщо, наприклад, ви отримуєте допомогу і орендарю повинні надходити кошти, як вам правильно пояснити, тут ситуація наступна може виникнути, як я, наприклад, спостерігаю в моїй ситуації, коли джоб-центр, тобто виплачує допомогу, там вони можуть одною сумою, можуть декількома сумами, можуть частину за квартиру, наприклад, за цю оренду заплатити на мою карточку, або а частину іншу на іншу карточку, наприклад, орендаря. Тобто це не говорить про те, що вони всю суму йому начисляють. От розказую реальний приклад, як у нас вийшло, що ми переїжджали з одної квартири на іншу, зараз вже трошки більше взяли. І суть в тому, що ми вже переїхали, ми вже з цим договір надали, і вони підтвердили, що готові платити за нього. І в результаті ми дивимося, на карточку прийшли кошти рівно стільки, як ми платили на, на попередню, за попередню квартиру. А ця квартира дорожча. І такі питання виникають. А різницю? Чому не доплатили різницю? А виявляється, різницю вони доплатили уже наступному власнику.
Не повну суму, а тільки різницю. І здогадатися, якби, <laughs> скажімо так, ми не запитували, тут майже нереально. Отак. І оскільки там, наприклад, може бути там різні, ну, дві сім'ї в квартирі, ось, то на кожну сім'ю окремо надається, скажімо, допомога. І, відповідно, власнику може прийти від джоб-центру за одну сім'ю, за другу не прийти. От така штука може бути також, враховуйте. Ну от з такими фактично нюансами найголовнішими, що ви можете стикнутися. І відразу скажу, що це вже згадував про квартири від Є С, так звані вони соціальні, вони дешевші, на них великий попит, тобто там дуже багато людей. І сказати, що там, наприклад, якісь інструменти є, щоб сто відсотків вона вам попалась, немає. Якщо, наприклад, пропонують, що за якусь додаткову оплату, що сто відсотків вам знайдуть квартиру соціальну, що ви будете менше платити, не вірте нікому, тому що фактично там як лотерея. Тобто навіть якщо вас запросили на перегляд цієї квартири, це ще не є факт, що вам її здадуть. Навіть якщо вже отримали договір, що ви будете там проживати, поки фінально не буде затверджено і ви не заїдете, у вас немає гарантії, що ви цю квартиру отримаєте. Тобто все може змінитися в будь-який момент. От, тому будьте уважні, але випадки є, реальні випадки, наприклад, там е, люди шукали якраз таку квартиру на протязі півроку, ну, чи п'яти місяців. Їм вдалося знайти. От вони постійно шукали, шукали, подали там запит, що їм потрібно, і в якийсь момент їм там перезванювали, в якийсь момент потрібно було приходити на перегляд квартири. Вони коротко розказували про себе. І дуже важливо, якщо ви, наприклад, шукаєте квартиру, не потрібно всім розказувати, що ви з України, що ви біженці, що ви отримуєте допомогу. Ви як звичайна там сім'я, умовно кажучи, чи, е, ну, скажімо, чим менше про себе розкажете, тим, можливо, навіть і краще для вас. Е, тому що, як я вже сказав, причини, і коли, наприклад, ви попередньо вас розглядають як потенційного орендаря, для, для них потрібно тільки знати, чи є у вас собака, чи є у вас діти, чи є якісь інші речі, чи вподобання, що для вас важливо і так далі. Про дохід, ну, скажімо, якщо не питають, то тоді не потрібно. Якщо запитають, то, звичайно, кажіть, що у вас буде допомога. Там нюанси, по, по суті, ви можете обговорювати. Знаю випадки, коли, наприклад, у квартирі була, якась там меблі, кухня, а, наприклад, писали для джоб-центру, що, що немає взагалі нічого. Виділяє джоб-центр кошти, там різницю якусь ділять між власником і орендарем, або всю навіть різницю, тому що меблі є. Деякі випадки бувають, що, наприклад, здається квартира з меблями, і вас просять заплатити за всі меблі. І, до речі, незважаючи на те, що ці меблі вже були у вжитку, вони можуть бути там з дефектами, але можуть коштувати дорожче, ніж техніка в магазині нова. Такі випадки є, вони не хочуть просто займатися там вивозом цієї техніки і таким чином хочуть ще підзаробити цих коштів, які вони потратили на ремонт і так далі. І такі, тоді в цьому випадку, якщо ви погоджуєтеся викупити ці меблі разом з технікою, то тоді вони вам можуть дати цю квартиру в оренду і ви швидше переїдете. Якщо ж не погоджуєтесь, то вони будуть шукати далі. Такі випадки також враховуйте і, в принципі, погоджуйте заздалегідь. Майте на увазі, не варто відразу відмовлятися, тому що це може навіть пришвидшити ваші пошуки квартири. Бувають випадки, коли, наприклад, ті, хто орендують за, на даний момент житло, вони планують з'їхати, не дивлячись на те, що пообіцяли там довгий тривалий час бути, але вони можуть вас порекомендувати як хорошого, як я вже казав, людину, ніби свого, що заїдуть замість ваш, ну, по суті, без пошуку квартири, тобто це не орендар займається, точніше, не власник буде займатися пошуком, а квартиранти. От таким чином. Також, ну, скажімо, схема така не зовсім приємна, тому що потрібно буде дійсно викупити цю техніку, яка, по суті, можна сказати, можна її даром взяти там на вулиці, багато хто виїжджає і там залишає. Ось, тому майте на увазі цей фактор також. І останнє, мабуть, також не менш важливе, де шукати саме квартиру. Звичайно, є сайти, там, є, на яких, та просто в Гуглі прописуєте пошук квартири Німеччина, там вона видасть два найпопулярніших сайти, на яких там шукають квартиру. І тоді ви реєструєтесь, відповідно ви шукаєте квартиру, але всіх даних про контакти власника, на жаль, ви можете не бачити. І тільки тоді, коли ви оформите там на якийсь термін підписку, там, чим, звичайно, довший термін, тим дешевше вона обходиться щомісячно. Ви можете або скинутись там з деякими знайомими або родичами, які також шукають квартиру, і оплатити цю підписку, умовно кажучи, на більший період, і таким чином разом шукати житло. Ось. Ну, це такий, скажімо так, лайфхак, те, що зменшить, скажімо, трати на це, тому що цей пошук може бути місяць, може бути два, а може півроку. І якщо ви, наприклад, на півроку цей аккаунт оплачуєте і, в принципі, ділите, то це буде краще скинутися на двох і мати, відповідно, більше часу для того, щоб знайти. Ось, тому що якщо ви, наприклад, в аккаунт заходите, ви бачите електронну пошту, ви можете листа написати, відповідно, чекати, коли зможуть відповісти. На e-mail, звичайно, ви листи завжди можете написати, але ж ви розумієте, як читають листи, особливо коли приходить там по двісті-чотириста листів на день. Ось, якщо ви аккаунт оплачуєте, то ви бачите номер телефону, але майте на увазі, що ви маєте зателефонувати і німецькою розмовляти. Орендарі, до речі, деякі не розуміють німецької, бо це може бути, скажімо, є випадки, коли тільки англомовні або якоїсь іншої національності люди, чи поляки. Ось, тому і англійською було б добре знати. І коли ви номер телефону вже маєте, звичайно, вам набагато простіше домовитися і про зустріч, і про якісь умови уточнити, і так далі. І плюс в Німеччині дуже, скажімо так, люблять тишу і рано лягають спати. От, наскільки я дізнався, так само і в Штатах, там діти, умовно кажучи, лягають в восьмій годині, а дорослі там в дев'ятій, десятій. От, тут так само можуть в восьмій годині вже всі відпочивати, відповідно, шуміти тут не можна. Навіть якщо ви будете шарудіти, десь щось там пересувати, можуть викликати поліцію і спокійно, там, наприклад, зробити вам зауваження. Ось так коротенько пробіглися по тих моментах, тому будьте, в принципі, готові до всього. Можливо, комусь зняв рожеві окуляри, а комусь навпаки допоміг зрозуміти цю всю систему і бути готовими до пошуку квартири, з чим ви стикнетеся. Ось, тому, якщо було корисно і цікаво, ставте лайки. По цій тематиці, нам, мабуть, вже ролики не буду випускати, але будуть ролики інші, можливо, життя, життя мого або з якоїсь інші цікаві. Тому, якщо цікаво, слідкуйте, буду дуже радий всіх бачити на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, відповідно, пишіть коментарі, що цікавить, завжди радий допомогти. Всім пока-пока, до нових зустрічей!